Купили ми десь її 1,5 місяці тому. От, ну, як хату. Купили насправді ділянку, хата просто в подарунок, тому що хата стара, і видно, в якому вона стані. Побудована вона в 67-му році. Це мазанка обнесена цеглою. Ну, в принципі, на цьому все можна було б <laughs> зрозуміло, що будинок це свій строк він віджив. От. Але, в принципі, він непоганий. Ділянка 30 соток, достатньо велика. Я думав довго, ну як, не довго, але думав про те, що типу, чи шукати якусь ділянку десь на відшибі просто пусту, чи брати щось в селі з сусідами. І чомусь мені все-таки захотілося брати в селі з сусідами. Добре, чи це погано, я не знаю. Сусіди наче хороші, але подивимось, що буде далі. Бо, ну, якби є свої плюси і мінуси і в тому, щоб десь на відшибі щось купувати і бути в селі. Значить, в самій хаті декілька кімнат, хата десь 50 квадратних метрів. Ну, типу, дерев'яна підлога по землі, це зрозуміло, перекриття там десь дах тече, то треба дахом займатися в першу чергу. От. На кухні є отака здоровенна груба, яку я планую розібрати, тому що вона багато місця займає. І загалом, бачите, є газовий котел, газове опалення, є світло, насос на газовому котлі, хата швидко нагрівається. Ну і є ближче туди до спальні, там є друга невеличка пічка, якої буде достатньо, якщо захочеться там дровами опалювати. А оце діло, воно займає багато місця і краще там санвузол зробити. Це типу зала. Там зараз, там, де стоїть телевізор, я туди завів роутер, поставив, завів оптику. Ну, типу, в Києві я 200 чи 300 гривень за 200 мегабіт плачу, а тут я плачу 300 гривень за гігабітну оптику. Дуже непогано працює. От. Так що міленіалу, який задобався сидіти в місті, приїхати в стару хату і з інтернетом попрацювати якраз те, що треба. <laughs> Видно на стелі теж там от натекло. Криша. Криша, видно, яка вона. Да? Все гниле, десь дірки. Коротше, там роботи не почати край. По-хорошому цей дах було б замінити повністю, новий поставити, але це буде коштувати типу 1250 і просто нема сенсу вкладатися такі гроші в таку хату, яка просто віджила свій строк придатності. От, тут десь є типу нормальний матеріал, балки десь поганий, десь гниле, тому що воно текло, а оці от повздовжні, як вони називаються, не знаю, вони вже там через одну гніли. Коротше.
Що можна частково десь зробити, то зробиться, щоб дах не протікав, але в цілому, типу, по-хорошому було б це все знести, переробити, але знову ж таки, я не хочу це будинок перетворювати на якийсь проект, який потім виллється в ціну нового будинку. От. Ну і там димоход, він теж розвалюється, там його треба перекласти, якщо захочеться його зберегти. На чердаку, бачите, там куча всякого раритетного добра і ці розкладені листочки тютюну. Тут дід, який помер, крутив собі, коротше, косив тютюн, і сушив його тут і курив. І не знаю, скільки він там уже років лежить, можливо, років з 20. Та, газовий котел, хата маленька, дуже швидко нагрівається. Газ постійно є, світло не завжди, тому класно, класно, що є диверсифікація ресурсів, типу і пічка ще на дровах. От, за годину десь там температура з 10 до 16 градусів піднімається. Якщо на максимум лупить, то, коротше, нормально можна опалювати. Бур'ян. Я вже казав, що 30 соток землі, бур'яну дофіга, тому що останні 4 роки, 4 чи 3 роки нічого там не робили. От, тому воно повиростало. Я ходив, фотографував, щоб зрозуміти, що там росте, як його травить, що там GPT про це <laughs> говорив, але в цілому там, типу, рецепт один: покосити, потравити, передискувати, перебити, розгрісти. І так треба буде робити, можливо, не один раз, бо бур'ян буде рости, треба все, ну, коротше, за цим треба слідкувати. Це я з мотокосою ходив за 2 дні, це все діло повикошував. Зараз чекаю, поки підсохне, там приїдуть на трактором, поперебивають коріння і загребуть це все. От, у дворі там було купа всякого металолому, якісь сітки старі, ржаві, які розсипаються, якийсь кусок воріт. Ну, це все, коротше, вже там вже більш чистенько. Замовили вивіз сміття. 10 кубів 5 тисяч гривень обійшлось. А ділянка сама з хатою, до речі, 25 тисяч доларів, тобто десь 800 доларів за сотку. От, це ну, непогана ціна, враховуючи, які ціни там понад Дніпром. Там, в принципі, ділянок уже нема, а якщо вони з'являються, то там десь в 2-3 рази більше за сотку беруть. А якщо прям накручено Дніпром. От, є там погреб невеличкий, і далі там ще літня кухня, туди світло проведено, і сарай, який я буду розбирати. Та, спочатку це сміття трохи там перепалив, розібрав меблі, перепалив, потім вже вивоз сміття замовив, тому що це просто довго це все робить. Я не хотів цим займатися. Оце все, коротше, якісь там азбестові труби, якийсь побитий шифер, нормальний шифер я залишив, тому що ж, можливо, треба буде десь замінювати дах. Всякі оці залізні, коротше, труби, це Згодиться, <laughs> тому що треба буде, у мене дві собаки, і треба буде трохи огородити територію, щоб вони до сусідів не забігали. Так що це на якусь тимчасову штуку воно точно згодиться, щоб огородитись. Це я купив, коротше, цей дикий виноград, щоб він посадити його під хатою, щоб він покрив хату, типу, фасад весь обріз цим виноградом, щоб трошки гарніше було, подивимося, як воно приживеться. Це хлопці заїжджали, воду нам робили. От, проїхали зілом по двору. Трохи, звісно, ці всі роботи створюють бруд, коротше, і грязь, і все подряд у дворі, але ну, що поробиш, то таке. Заїжджали вони робити скважину, от викопували, зробили окремий котлован для того, щоб туди зливати глину, яка викачується під час роботи. Ну, і добре, що це зробили, тому що глини дуже багато, глибина скважини 130 метрів, і просто засрали б всю територію, а так воно все, типу, в одне місце, і потім його там закопали, воно всядеться і буде нормально. Так виглядає скважина, десь 20 метрів від хати. Там он двір, трохи якихось кущів, дерев. Теж трошки вже розгріблись, поприбирали це. Це проводили, робили траншею на воду до хати і світло до скважини. Зліва там от стоїть сарай цегляний, який вже дах у нього завалюється, тому скоро будемо його розбирати. Розбирати зі збереженням матеріалу, зі збереженням цегли, бо там хороша цегла, і в мене є там на неї ще плани. Розібрати, до речі, такий сарай коштує по-різному. <laughs> Якщо це якась бригада, типу, яка займається роботами, то мені там виставляли від 20 до 30 тисяч чек. Але, типу, я знову ж пішов там по місцевим і знайшов людину, яка, типу, набагато дешевше це може зробити. Там довше, можливо, але, ну, коротше, це не важливо. Місцевих достатньо багато, всі займаються різними штуками, і якусь невеличку траншею зробити акуратно вручну, завжди на це людина знайдеться щось там розібрати, перекрити пару шиферин. Не обов'язково на це замовляти, коротше, якихось супер спеціалістів, які тобі з Києва будуть техніку там гнати чи їхати до тебе. Це в дальній кут хати світло прокладали на скважину, тому що я туди буду з вулиці зі стовпа по землі три фази заводити, то це, коротше, точка входу буде, там буде щиток стояти в хаті. От, трошки далі від стіни від хати зробили, щоб коли діло дойде, якщо дойде, то вимощення робити навколо хати, тому що там фундамент, звісно, що ніякий, його майже нема. От, і треба якось трохи вологу відводити воду від стін. Ну, і звісно, що коли по даху будуть роботи проводитися, то там лівньовки поставляться, щоб все це діло відводити далі.
Це вже коли кільця поставили, закопали на воду. І провели воду в будинок, вивели кран, щоб вода була в хаті. От так от виглядає фундамент. Десь тут 40 см цегли, під нею, можливо, був пісок, але, напевно, за роки він вже просто замилився. От. Ну і цегла, вона волога, типу, по ній стукаєш, вона розсипається. А, знову ж таки, типу, вкладати в це гроші, там якось підливати фундамент сенсу нема. Типу, бо це дурна робота, вона коштує немало грошей і щоб що, типу, ну, поремонтувати дах, зробити це вимощення і, ну, хата, типу, 10 років простоїть. Це не проблема, вона вже 50 років стоїть. От, але рятувати фундамент цієї хати нема сенсу. Тому таке. Будемо далі дивитися, що буде там, як воно буде жити далі. Далі планується розібрати той сарай і пофіксити дах в першу чергу. От. Так що stay tuned for next updates, my friends.